Вітаю, колеги! Ми з вами продовжуємо розглядати функціональні можливості обліку в системі Bookkeeper. І на цьому уроці ми розглянемо, як вносити початкові залишки по балансу, а також налаштовувати онлайн-імпорт банківських виписок і працювати з банківськими документами. Для цього відкриваємо розділ «Початковий баланс» та переходимо в пункт «Банк. Каса». Обираємо потрібну операцію по касі. Вказувати дату не потрібно, оскільки вона, безумовно, буде більш ранньою, ніж перший проведений документ із сформованою проводкою. Далі внесемо залишки по триста одинадцятому та триста дванадцятому рахункам. Для цього обираємо номер банківського рахунку та вказуємо суму. В картці початкового балансу по валютному рахунку вказуємо номер розрахункового рахунку, суму в валюті та суму в гривні, відповідно до того курсу ен бе у, за яким обліковувалася валюта на дату балансу. Проведемо початковий баланс по триста сімдесят другому рахунку. Для цього переходимо в пункт «Підзвіт» і обираємо документ відповідно до кредитового чи дебетового сальда на початок звітного періоду. Операція «Заборгованість підзвітних осіб». Тут в табличній частині через функцію «Додати рядок» обираємо або створюємо тут же фізичну особу і відповідно вказуємо суму. Давайте переглянемо проводки. Відповідна операція зобов'язання перед звітними особами сформує нам кредитове сальдо, як ми зараз бачимо. Ну а початковий баланс по необоротним активам також передбачає заповнення повноцінної картки об'єкту обліку. Для цього створюємо документ. Вказуємо матеріально відповідальну особу. В рядку «Назва необоротного активу» створюємо новий об'єкт із відповідним видом. А далі заповнюємо всі необхідні дані: первісна вартість, накопичена амортизація, термін корисного використання, рахунок, внесення амортизаційних відрахувань та інші. Далі давайте подивимось на проводки. Початковий баланс по запасам можна занести або файлом, попередньо імпортувавши його в довіднику об'єкти обліку, або заповнивши документ початкового балансу. Для цього обираємо склад, де обліковуються запаси, і в табличній частині через «Додати рядок» вказуємо початкові залишки.
Облік по розрахункам з дебіторами, незалежно чи то продаж товарів, послуг, Bookkeeper ведеться на триста шістдесят першому рахунку. З іноземними дебіторами по триста шістдесят другому рахунку, ну а з вітчизняними кредиторами придбання товарів, послуг по рахунку шістсот тридцять один, з іноземними кредиторами відповідно по шістсот тридцять другому рахунку. В свою чергу, рахунок триста сімдесят сім застосовується в програмі для обліку із комісіонером, а по рахунку шістсот вісімдесят п'ять проводяться операції з поворотною фінансовою допомогою та інші розрахунки. Початковий баланс по кредиторам і дебіторам дозволяє нам провести початкове сальдо за дебетом і кредитом цих рахунків. Зокрема, для внесення початкового балансу по шістсот тридцять першому рахунку обираємо операцію по постачальникам. Далі в табличній частині вносимо назви контрагентів із відповідними сумами початкового балансу. Де для початкового балансу за кредитом шістсот тридцять першого рахунку обираємо колонку з назвою зобов'язання, а за дебетом шістсот тридцять першого – заборгованість. Давайте перевіримо проводки, які сформувала програма. Далі внесемо початкові залишки по зарплаті. Створюємо документ і обираємо фізичну особу. В рядках залишок по шістсот шістдесят першому та шістсот шістдесят третьому рахунках вказуємо початковий баланс по розрахунках з особою. На вказані суми буде сформована бухгалтерська проводка початкового балансу. Зверніть увагу, що Bookkeeper дозволяє внести розгорнуту інформацію по зарплаті працівників. Це доцільно робити для збереження історії та даних, які можуть бути застосовані при нарахуванні відпускних, лікарняних або, ну, в інших випадках, коли це може бути необхідним. Тож заповнимо цю таблицю. Обираємо місяць і рік, з яким вносимо залишки. Далі в таблиці обираємо нараховану зарплату за місяць. Ну, давайте нехай це буде десять тисяч гривень. Шляхом натискання «Додати рядок» створюємо нові рядки для внесення даних. Заповнивши один місяць, тут же вносимо дані для заповнення наступного місяця. Як бачимо, проводка сформувалася лише на суму залишків, а вся інша інформація таблиці, вона вже є для історії та наступних розрахунків. В пункті «Податки» ми також можемо внести початковий баланс по розрахункам із бюджетом. Тут в табличній частині обираємо вид податку і вказуємо суму. Також є пункт інше, де вносимо залишки по всім іншим бухгалтерським рахункам, які не провели попередніми документами, але по яким у нас є початкові залишки. Зокрема, для ТОВ важливо показати статутний капітал. Для цього обираємо потрібний рахунок та ставимо позначку на кредиті. В табличній частині вказуємо засновника і його частку в капіталі.
Коли початкові залишки внесені, можемо переходити безпосередньо до обліку операцій. Почнемо з банківських виписок, які цікавлять чи не кожного бухгалтера, адже облік ми зазвичай починаємо із розноски банку. В Bookkeeper є можливість завантаження банківських виписок двома шляхами. Перший варіант в режимі онлайн, безпосередньо із системи Клієнт-банк Приват двадцять чотири для бізнесу, а також Монобанк для ФОП. Другий варіант – це шляхом завантаження файлів у форматі сі ес ві та ді бі еф. Для онлайн-імпорту виписок Моно та Приват бухгалтерія Bookkeeper використовує ей пі ай. Для налаштування автоматичного завантаження виписок клієнт Приват двадцять чотири або Моно формує авторизаційні дані з автоклієнта в каталозі послуг Приват двадцять чотири чи з особистого кабінету Моно і, відповідно, копіює їх у Bookkeeper. Для цього в Bookkeeper обираємо необхідний нам рахунок і натискаємо «Завантажити виписку». Обираємо взаємодію через ей пі ай і встановлюємо скопійований із банківського застосунку токен доступу. Все, налаштування завершено. Можна імпортувати виписку онлайн. Для цього у такому ж, у цьому ж самому вікні вказуємо період, за який імпортуємо документи, та натискаємо «Імпортувати». Статус «Створений» зафіксує, що платіжні документи були завантажені в систему. Також при створенні платіжних документів по розрахунковому рахунку Приватбанка можливий експорт вихідних платіжних доручень та завантаження їх в клієнт-банк. Для завантаження виписок файлом попередньо формується банківська виписка у клієнт-банку. Для її завантаження стаємо на потрібний нам рахунок і натискаємо «Завантажити виписку». Через це віконечко підтягуємо потрібну нам виписку. Далі натискаємо «Імпортувати». Після завантаження виписок кожен платіж потребує вибору виду операції, яка сформує відповідні проводки та безпосередньо проведення платіжки. Заходимо у виписку та вказуємо потрібну нам операцію. Бухгалтерія Bookkeeper має можливість інтеграції із зовнішніми системами та сервісами за допомогою прикладних інтерфейсів ей пі ай. Перелік інтеграцій буде розширюватися, незабаром будуть реалізовані інтеграції з іншими банками, системами електронного документообігу і звітності та програмними системами реєстрації розрахункових операцій П Р Р О.
Також сервіс Bookkeeper надає власний ей пі ай для інтеграції з власними системами користувачів. ей пі ай сервісу Bookkeeper дозволяє, наприклад, отримувати перелік контрагентів та об'єктів обліку, автоматично формувати рахунки, акти, накладні і інші. Для використання користувачу достатньо сформувати токен в закладці «Доступ по ей пі ай» властивості підприємства в особистому кабінеті. Ну що ж, на цьому все. А на наступному уроці ми розглянемо, як в Bookkeeper вести облік необоротних активів, розберемо операції введення в експлуатацію та господарський оборот, модернізацію та зміну терміну корисного використання, а також операції з виробництва та обліку товарно-матеріальних цінностей. Залишайтеся, буде цікаво.
Онлайн-бухгалтерія Bookkeeper. Все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з Р Р О, П Д В, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи. Постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності. Необмежена кількість фірм та користувачів під одним акаунтом. Облік ФОП всіх груп та юросіб на будь-якій системі оподаткування.